п'ятсоткілограмова фугасна авіаційна бомба була скинута росіянами на магазин у центрі міста Добропілля на Донеччині. Двоє людей загинуло, майже тридцять отримали поранення. Запущений росіянами безпілотник влучив по вантажному автомобілю у Нікополі на Дніпровщині. Коли рятувальники прибули його гасити, окупанти запустили іще один дрон. У підсумку поранення отримало п'ятеро українців. Ще троє наших співвітчизників зазнали ушкоджень внаслідок потрапляння ворожого дрона по автомобілю швидкої допомоги у Куп'янську Харківської області. Польське міністерство зовнішніх справ заявило, що внаслідок учорашніх російських ударів по Вінниці ушкоджень зазнало польське деревообробне підприємство «Барлінек». За їх даними, завод умисно атакували з трьох сторін. В результаті двоє людей отримало важкі опіки. Народні депутати проголосували за відставку прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. По закону це тягне за собою звільнення усього уряду. Голосування за його новий склад заплановане на сьогодні. За попередніми даними, до складу нового кабінету міністрів не увійде колишній очільник Рівненської облдержадміністрації Віталій Коваль. Міністерство аграрної політики та продовольства, яке він очолював, ліквідують, а знову бути головою фонду держмайна не хоче сам Коваль. Верховна Рада збільшила штат спецпідрозділу ес бе у «Альфа» до десяти тисяч чоловік. В ес бе у кажуть, зараз багато добровольців хочуть служити саме в «Альфі», але для усіх не вистачало місць. Новий штат планують зберегти також і у мирний час. Нагадаю, сьогодні на «Альфу» припадає приблизно кожна десята знищена ворожа ціль. Бійці спецпідрозділу регулярно б'ють по російських нафтопереробних заводах. Також вони були залучені до знаменитої операції «Альфа», внаслідок якої у перший день цього літа було знищено майже двадцять російських стратегічних бомбардувальників. Силам оборони України дозволили підписувати контракти з добровольцями віком від шістдесяти років. Передбачається, таких контрактників братимуть на небойові посади. Історія триває.